Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик, і на сьогоднішньому уроці ми з вами детально розберемо тему віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. І для початку давайте ми з вами дізнаємось, що ж таке віднімання. Отже, віднімання – це арифметична дія, за допомогою якої за відомою сумою і одним із доданків знаходять другий доданок. Тобто, можна сказати, друзі, ще, що віднімання – це дія, обернена до операції додавання. А правильність дії віднімання завжди можна перевірити додаванням. Тепер розберемося, як називаються компоненти дії віднімання. Отже, нехай у нас є вираз а мінус b дорівнює c, де а – це число, від якого віднімають, воно називається зменшуване. Число b – це те число, яке віднімають, його називають від'ємник. І число c є результатом дії віднімання, і воно називається різниця. Давайте ще раз поглянемо все на конкретному прикладі. Нехай є такий вираз п'ятдесят вісім мінус тридцять шість дорівнює двадцять два, де п'ятдесят вісім у нас зменшуване, тридцять шість у нас від'ємник і двадцять два – це результат віднімання, він називається різниця. А тепер давайте розберемо властивості дії віднімання. На першому уроці ми вже з вами трохи розглядали властивості арифметичних дій, тому якщо потрібно згадати, ось тут я залишу посилання на урок, переходьте і згадуйте. А перша властивість віднімання говорить нам, щоб відняти суму від числа, можна від нього відняти один із доданків, а потім від результату відняти другий доданок. На формулах це буде виглядати ось так. А зараз поставте на паузу, ще раз перечитайте властивість, уважно подивіться на формули і гарно їх запам'ятайте. А тепер давайте застосуємо цю властивість віднімання на конкретних прикладах. Відповідно до зазначеної властивості віднімаємо від числа сто суму чисел двадцять та тридцять. Як бачимо, неважливо, віднімемо ми від ста спочатку двадцять, а потім тридцять, або ж навпаки, спочатку віднімаємо тридцять, а потім двадцять, в результаті все одно отримаємо різницю, яка дорівнює п'ятдесят. А друга властивість віднімання нам говорить, щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. Ось так це все виглядає на формулах. Тож ставте на паузу, ще раз перечитайте властивість, погляньте та добре запам'ятайте формули, а далі конкретно розберемо все на прикладах.
І відповідно до другої властивості віднімання ми бачимо, якщо від суми чисел, наприклад, сімдесят плюс тридцять, відняти якесь третє число, в нашому випадку двадцять, це те ж саме, що якщо ми в дужках віднімемо сімдесят мінус двадцять, а потім додамо тридцять, буде вісімдесят. І трішечки переписавши властивість, отримуємо те ж саме. Побачимо, що якщо від суми двох чисел відняти третє число, це те ж саме, якщо від другого числа відняти третє число і додати перше число. Тепер навчимося знаходити невідомі компоненти віднімання. І перше, з чого почнемо, як знайти невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. Ось так це виглядає на формулах, де А у нас зменшуване, Б від'ємник і це різниця. І знаходимо, відповідно, зменшуване. Зараз розглянемо на прикладі. Отже, маємо ось такий вираз, де невідоме зменшуване. Згідно правила знаходження невідомого зменшуваного, тобто А якогось числа, нам необхідно, як я говорила, до різниці додати від'ємник, тобто А дорівнює двісті п'ятдесят плюс сімдесят п'ять і матимемо результат триста двадцять п'ять. Це, власне, невідоме ми знайшли зменшуване. Ну а для того, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. В даному випадку b – це невідомий від'ємник і знаходимо його, віднімаючи від зменшуваного а різницю c. Розглянемо все на прикладах. Ось перед нами вираз з невідомим від'ємником. Згідно правила пошуку невідомого від'ємника, нам необхідно від зменшуваного відняти різницю. І, власне, віднімаємо від чотирьохсот сто вісім і отримаємо результат двісті дев'яносто два, що є наш шуканий невідомий від'ємник. Думаю, вам все зрозуміло. На цьому сьогоднішній урок закінчено. Я вам дякую за увагу і бажаю лише гарних оцінок. І, звісно, якщо ця інформація, цей урок був для вас цікавим і корисним, обов'язково ставте вподобайки і пишіть про це в коментарях. І також натискайте на дзвіночки, щоб не запізнитись на наступний урок.